Здорово, народ! Сьогодні в нас мод Age of the Ring, aotr дев'ять точка один. І так, в нас, хто же грає в нас? Хто же грає? Пул грає за Рохан. І що це в нас? Імладріс, походу. Це в нас хто? Ісіріон. Да? Ісіріон. Окей. Рівендел. Опять би происходить те, що я не розумію. Але окей. Ох, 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 ох. Окей. Так, що тут ставиться? Хобітів, палаточка. Наймається вже перший загін хобітів. Ем... Окей. А Рохан тим часом що робить? Казарму якусь. Це... Це що? Stables. Окей. А ви ще знаєте, що це означає? Stables. Ну, чотири ферми тут є, в принципі. Так, і... Horseman. А, це конюшня була, да? Ніфіга. Horseman. Це загін коней буде, чи що? Окей. Тим часом хобіти вже Ширу. Bounders. Біжать на Харас. Ну, цю ферму вони не знищать, ні-ні-ні. Ох, Ворчант. А прикольний синім світиться таке. Фортеця не дістає! Фортеця то не дістає! Оп-оп-оп. А з цієї ферми вже вийшов загін. Мечники є, і вершники зараз будуть давити цих хобітів. Прикольно, прикольно. Спину на оборонку, ну... Майже, майже, майже. Ну, мінус, задефались. Все, хобіти. Ну, нормально, вони, в принципі, сильно окупились, знесли цілу ферму. Це прям круто. <laughs> Що це за картинки? Ні, ну прикольні типи. Роханці вже йдуть в атаку, відповідно. А з цього боку вже палаточка рейнджерів побудована. Ох, які коні, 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 коні. По списах півзагона проїхалось. Трохи прирядились вершники, побігли далі. Але роханці тим часом знищують також ферму в Імладрісу. І Рівендел втрачає, втрачає ферму. Але кавалерія тут з цього боку також вже є. І, в принципі, зараз буде махач між кавалерією. Чуть-чуть, чуть-чуть покоцала. Скільки тут коштує? п'ятсот п'ятдесят два коштує кавалерія.
Ну, дорого, дорого, дорого. А за Рохан скільки коштує кавалерія? триста шістдесят вісім. Ну, дешева, супер дешева кавалерія у Рохану. Можна прям зі старту майже в неї грати. Так, а що, з цього боку ще одна мінус? Ніфіга собі. Мінус дві вже ферми. Мінус дві. Так, тим часом Рохан тут кріпить варгів зверху. По центру кавалерія біжить, прикриваючи загін хобітів і... Ну, двох загонів хоботів. Тільки якось дивно. Тут оце наче хобіти маленькі бігають, а це звичайні типа челікси, в них якась трава на голові. І вони знищують, знищують ферму. Мінус дві. Тут якось не відчувається, що фортеця якось захищає. Просто прийшли і знищили. Таке відчуття, наче фортеця тут майже не б'є. А може вона взагалі не б'є, не знаю. Так, знизу також е, сутичка. Е, тут списи е, Рохану зустрілися з лучниками Ширу. Чи це не списи були? Це мечі були, окей. Я щось погано помічаю. Два хобіта лишилося, в принципі. Отак розмінялись гравці. Так, зверху закріпили, забрали руїни. В центрі тут також якась, якась потасовочка. Ну, ці списи, вони не задефають. Тут Варчан прожався чомусь. Угу. Це мечі такі, це просто мечники. Чувак відправив... Відправив. <laughs> Відправив. Чувак побачив, що у Рівендела є кавалерія, і відправив просто мечі на фіт. Ну, якось дивне рішення. А паралельно з тим він ламає тут ферму. І тут з цього боку вже є списи, до речі. Тут з кавалерією не задавиш цей фланг. Потрібно відправляти когось, щоб задефати. Так, тут кавалерія по центру Рівендела пробувала знести роханську ферму, але не вийшло, адже кавалерія Рохану прогна... прогнала, прогнала е- Імладріс. А тут вже дунадани. Лучники. І, я так розумію, вони досить непогані. Але тут списи ризикують зараз прорідитися, і кавалерія Рохан зараз знесе цих дунаданів. Ой-ой-ой, ризикує Імладріс, ризикує втратити всіх своїх лучників оцих. А залишилось лише два. Лише два списа. Це як?
Кавалерія підблочила, не дала задавити. Не знаю, як ці гравці грають. Але Рохан, бачу, прям надокучливо пробує пушити, вже зносить яку за переліком ферму. Зносить і зносить. Тут лучники прийшли дефатися, але вони стали прямо впритул. І впритуки вони нічого не зроблять. Чи зроблять? Ну, на них напали так, з цього боку тут багато стріляє. Багато лучників відбилися. Так, зараз можна подивитися по очках, хто як прокачався. Імладріс е- бере в другий тир. А Рохан вісім очок, майже дев'ять. Ну, чуть-чуть відстає. Ну, це буквально чуть-чуть. Це ні на що не пов-, не повлияє, так сказати. Так що все буде добре. Так, тут фонтанчик, будуть відновлюватись війська. Ой, так. Хотів ще раз попробувати заповнити ці ніки. І Сіріон. І Сіріон. І Пул. Пул і Сіріон. Так. Рохан і цих варгів хоче забрати. В принципі, великої переваги не дадуть. Але якийсь бонус і то приємно, як то кажуть. Ой-ой-ой! Робочий Імладріса все ж спасається, ставить е, стіночку. Кавалерія зносить стіночку і вбиває робочого. Ой, оце, оце косяк. А кавалерія тим часом не їздить на списи. Це також косяк. Було два загони, напевно, один здох. Так, один здох. Ну, нормально. Правда, там дешева кавалерія, це не сказати, що великі втрати, але все рівно. Так, тут Імладріс продовжує фідитись. Рейнджери-лучники перебивають, тут чомусь ці відступили. Вони можуть перемикатись, вроді, да? Із луків на списи. Прикольний юніт, придумати б такого е, в Еннорат. Типу, такий ексклюзивний юніт, типа списи і луки. І ти можеш перемкнутись, типа, не мечі і луки, а списи і луки. Була б імба така. Було б прикольно, якби такий був геройський загін, або просто елітка якась така була. Можна не робити, щоб вона була досить сильною, типа, ну, щоб були слабіші луки, наприклад, чим дефолтні е, якісь у других фракцій. Але бонус той, що ти можеш їх зробити прям багато через те, що е, раптом якийсь косяк перемкнути на списи.
Було б прикольно. Так, зверху тим часом кавалерія Імладрісу продовжує харасити Рохан. І Пул буде дефати зараз свою ферму. З двох боків кавалерія оточує загін кавалерії Імладрісу. І, і Сіріон, звісно, спушить цю ферму, але що без його загоном. Так, мінус ферма, три вершника лишається. Встигає відійти. А тут пару списів також допомагають задефати цьому загону кавалерії. П'ятого рівня вже. Ніфіга собі, оце качнулись, типи. Качнулись як на диво. Ветерани Осгіліату. О, з'являється можливість найняти Рохану. До чого ветерани Осгіліату? Блять. Це типа... Рохан це що? Типу, лагер, лагерь, лагерь, табір. <laughs> Блять. У мене в голові якась каша сьогодні. Жарко, невозможно. Як же вони по списах ця кавалерія катається? Це просто ужас. Ветерани Осгіліату. І так. Це що, Рохан це табір, типа, відпочинку, чи що? Що, типа, після Осгіліату туди відправляють ветеранів, типа, на, на реабілітацію. Ну, come on, ви що? Причому тут ветерани Осгіліату? Aotr. Розробники aotr. Привіт. Добрий день. Так, кавалерія задавила цих мечників. Поїхала далі. Так, тим часом збоку тут продовжують харасити війська Імладрісу. Зверху тут також. А це хто такий? Це Еладам. З'являється перший герой вже у... Як його? Забуваю нік, типа Ісіріона. Хоча тут ще якийсь герой. Елрохір. Ага, він братків, значить, зробив. Але він їх розсплітив, щоб і там, і там були герої. Адже з героями пачка набагато сильніша, ніж без. Тому, відправляючи е, в пачку якогось героя, то автоматично та пачка робиться набагато сильніше, і ворогові потрібно відправляти туди щонайменше в три рази більшу пачку свою, адже герой все ж може дати тренди. І, наприклад, якщо мечники і герой підуть харасити, то два загони мечників може і не справитись з ними, а потрібно відправляти три загони. Так, кавалерія спину давить тут. Ну, кавалерія, до речі, може і героя в спину задушити, але якось відсту... відступають не дуже вдало ці воїни. Мені здається, треба героїв і решту військ було тримати отут в списах оцих. Ну, маємо, що маємо. Маємо, що маємо. Перезахопити бо цю таверну.
Хоча він не спамить цей пул за Рохан. Зовсім не спамить військ звідти. Так, качає героїв. На фермах можна накачати, в принципі. Так, бере другий рівень. Другий з половиною, до речі, бере. Непогано качнув. Так, по центру Рохан знову відправляє війська. Якось біжать всі заодно. Тут Kingsguard. Е, як? Королівські стражі. Біжать. Так, Варчант від Рохану. Варчант прикольно виглядає. От анімація таких абілок. Тема, тема. Це гарно. Іншим модам також потрібно в цьому руслі працювати. В деревах ніфіга не зрозуміло, хто що перемагає. На міні-карті дивлюся, що цього голубенького кольору стає трошки більше. І видно, що проганяє Рохан Імладріс. І все, на цьому ж закінчується ця сутичка. Давайте подивимось по очках. Е, так, тринадцять очок. Скоро буде в третьому тирі Імладріс. Бачимо, що дві абілки першого, до речі, бере. А тут, що це? Це другий тир і два очки всього-навсього, і два першого також. Окей. Так, кіннота пробує харасити економіку. Ну це тупо зроблено, що кіннота взагалі може харасити економіку. Ну, типа. <laughs> Ой. Ох, розрив в небесах. Це чий? Це в Рохана розрив в небесах. В другому тирі є розрив в небесах? Чи я щось не так розумію? Ну, добре. Так, давайте підрубимо, може, програмку оту. А ну, підруби масштабування, aotr з масштабуванням зараз. Зараз будемо дивитися. О, підрубилося. Плавненько, гарненько. Так, зараз, напевно, буде зноситися ця ферма. Що ж зробиш? Що це будується таке?
I'm Gandalf, and Gandalf means peace.
Що це було? Це прикликав Гендальфа? Гландрінг якийсь. Чий це Гендальф? Ви що, рофлите? І Сіріона Гендальф. І Младріса Гендальф є?
Чо, блядь, це було? Це білка третього тиру.
A wizard is never late.
Ой-ой-ой. Гендальф Крафт. Що вона дає, ця штука? Хелс. Не знаю, якийсь бред. Я це дивлюсь на цей мод. Блядь, ну бред, ну такий бред. Ви що, рофлите? Та ні, друзі, та ні. <laughs> Після того, що я тільки що побачив, цей мод я, напевно, буду делітати. Ну, хіба для соло режиму оставлю, типа там карти гарні є. Ну як можна серйозно до цього ставитись? Гендальф за Імладріс. Давайте Гендальфа за Рохан, то що він в Рохані, типа, був. Гендальфа за Імладріс, то що він, ну, в Імладрісі там був. Гендальфа за Гондор, то що він в Гондорі був. Гендальфа за кого ще? За Лотлоріана, ну, за Лотлоріан не кинете Гендальфа, то що, да? То що він не дійшов із-за Балрога. А якщо б не Балрог, його б ще б за Лотлоріан можна було кинути туди Гендальфа. За Чорнолісся, то що він з Транди, з Трандичем балакав, типа в одній палатці сидів. І за гномів вже ж, то що він з гномами ходив. Коротше, за кожну фракцію можна кидати Гендальфа. Можна ще було б кинути Гендальфа, я вважаю, за Ізінгард, то що він з Саруманом ходив. І ще Гендальфа можна було б кинути за Дол Гулдур, то що він туди прийшов і, і сидів у клітці там. Можна всіх цих кинути. Блядь, така діч, просто така діч. Ой, хто його робить, ці моди, блядь? Просто покажіть мені, блядь, я гляну на цю людину, блядь. Ну, просто щоб бачити оцього дебіла, блядь, в лице. Хто це все придумує? Ну це ж настільки бред, настільки це бред, що... Ой, блядь. Получається, за aotr хорошого тільки графіка.
Ні, це я перебільшую, звісно, типа, є в aotr гарні ідеї, багато гарних ідей, але із-за того, що вони, блядь, оце все добавили, оцю дічандру, оцю всю всяку, Дулгулдур, оцю фракцію, блядь, некромантів якихось. Ця гра перестала бути схожою на Володар перстнів. От і все. Це aotr, це не Володар перстнів. Давайте отак, якщо взяти. Типа це просто мод на бефу, але з Володарем Перснів, ну, типа, із е, цим, із лором це взагалі ніякого немає співвідношення. Тоді окей, типа, тоді добре. А якщо брати співвідношення до лору, типа, ну... Блядь. Я б сказав просто, ідіть нахуй. Просто ідіть нахуй. Розробники aotr. За те, що ви лор взагалі похерили. Похерить лор. Багато хейтили мод Тхоа, типа, що там немає балансу, типа, і тому подібне. Що там, блядь, всяка херня, типа, з двох тик руйнується. І, типа, із-за цього мод мов скатився. А гляньте ось сюди. В Еннората така ж біда. Там теж, блядь, добавляють всяку херню. Гендальфа за кожну фракцію давайте добавимо, а чо б і ні. Немає, немає, немає людини, яка нормаль, нормально зналася на лорі, на геймплею на якомусь, типа, і на тому, щоб була якась, як сказати, Торнадо здався в пачку Рохану. Давайте зараз трошки за цей. Так, прикликались. Хтось прикликався. Млад, е, Лотлоріана ельфи. Ну, звук Лотлоріана. Так, розрив в небесах знову. Так, братки там поюзали свої абілочки. Далі починають бити. Там десь був Т один бачив. Елронд. Немає креативного якогось розробника. У що в Еннораті, що ось в aotr. Ну що це за креативний підхід такий може бути, коли, типа, Гендальфа за кожну фракцію кидають. <laughs> Ох. А Рохан виігрує тут сутичку. Я чомусь думав, що ні. А Рохан задаб... задавив числом. Оці е... Guardian... Як вони називаються? Ennorath King's Guard. Королівські захисники оці. Стража короля, гвардійці. Гвардійці. Ну, жирні, непогано так, навалюють. Оце якісь лучники. Якісь вардени. Боже, те... Ой, не хочеться й розбиратися ж. Так, а що з Т? А, це Еомер, я думав Т один. На фул хп відступає, а Т один лоу хпшний ламає ферму. Окей. Що ти Еомера відводиш? Хай качається в толпі. Так, вогняні стріли вже, це конні луки. Пару загонів конних луків. Так, прожилася білка. Лучників. Якийсь бавчик, тут ще один бавчик. Навалюють. Мінус Елронд. Ой-ой-ой. Він як же ж виігрував Імладріс і тут просто залився. І кавалерія в спину заїжджає луком. Мінус луки. Мінус луки. І ще раз мінус робочий буде. Да, мінус робочий. Так, ну вогняні стріли нормально так наносять демеджу. Тільки анімація якась мені здається, якась така не сильно прикольна в оцих кінних лучниках. Дуже якісь об'ємні стріли вогню. Аби трішки менш. А це ще що таке? Прикликали сенти. Рохан двадцять п'ятку бере. Починає ламати все. А Вімладріса що? Вімладріса одинадцять очок. Адже він знову взяв е, третій тир. А так би була двадцять п'ятка.
Wield the doorwall to
Не знаю яка, но якась би була. Ага, в Рохану розрив в небесах це був третій тир. Оце третій тир. Оце другий. Ой-ой-ой-ой-ой. Мінус фортеця. Що Рохан виграв тут?
Жорстко, жорстко. Джі джі, отака катка, народу, така катка. Тут скоріш було е, горіння пірдака із мода, чим катка. Ну, все ж катка виявилась не така вже й паршива. Реплейчик норм, в принципі, виходить. Пишіть свої думки щодо того, як вам взагалі мод е, і Гендальфи в кожній фракції, що тут, що в інших. Ну, почитаю, буде цікаво подивитись, послухати ваші думки, чи ви згодні, чи не згодні, звісно. Все, лайкос, підписка, коментос, бе-бе.